Ех, бізнес, який не звертається до юристів, часто потрапляє в ті випадки, коли мають величезні проблеми. Наприклад, ви вирішили замовити якусь продукцію, яка дуже важлива для вашого бізнесу, і не перевірили умови договору, взагалі його не уклали, або навіть не знали, що його потрібно укладати. І після цього товар надійшов неналежної якості. Що робити в даному випадку? Звісно, потрібно терміново звертатись по юридичну допомогу. Але що робити, щоб не потрапляти в такі випадки? Потрібно завчасно контролювати все з юристом. Тому що коли ми кажемо, що ви замовляєте певне обладнання, яке буде коштувати великі кошти, і до замовлення не зробили важливі перевірки, ви можете потрапити в дуже неприємну ситуацію, коли ви просто так втратите купу грошей. І ви можете звертатись до мене з зазначеним проханням або окремо по кожному випадку, або навіть взяти абонентську підписку на юридичну допомогу. І фактично уникнути таких випадків, коли вас будуть ввести в оману. Якщо вам потрібна така допомога, пишіть і знайте, захищайте свої права.